Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина 65. Велика демократична брехня. Чому Америка у 20 столітті 4 рази рятувала Росію, коли та розпадалася? Чому тепер, у 2025 році, кинулася рятувати Росію, коли та захиталася? Мабуть тому, що оте московське гасло «Православные всех стран, соединяйтесь», Москва – столиця всього православного світу, потім оте московське «Пролетарії всіх стран, соединяйтесь», Москва – столиця всіх пролетаріїв світу. Воно те ж саме, що оте американське «Демократії всіх стран, соединяйтесь», Америка – столиця демократії усього світу. Ті всі гасла – то є різні маски одного звіра. Той звір називається імперіалізм. А мабуть, інтереси американського імперіалістичного звіра десь у чомусь збігаються з інтересами московського імперіалістичного звіра. Тому Америка й рятує Росію. Можливо, то оті північні народи Якутії, Чукотки та Аляски. Як чукчі та якути потворять собі держави, то, мабуть, і алеути почнуть собі творити держави та захитають всю Америку, так як тепер хитається Росія. То, мабуть, того Америка й боїться руйнації Московського царства. Що Росія вирізала, вистрілювала, виморювала голодом підкорені народи, що Америка вирізала, вистрілювала, виморювала голодом підкорені народи. Мабуть, страх перед тими народами, щоб вони не піднялися та не помстилися, і тримає укупі Америку та Росію. Прочитаю уривок ось із тієї доволі цікавої книжки. Генерал Джордж Паттон, будучи командувачем фронту у Німеччині, дуже противився тому, щоб американці віддали Берлін москвинам. Його військо було вже доволі близько до Берліна, коли він одержав від головнокомандувача генерала Д. Айзенгавера наказ відступити на захід, щоби дати можливість московському війську першим увійти до Берліну. Джордж Паттон прилюдно обіцяв розкрити ту мафійну зраду. За кілька днів по тому на нього випадково наїхало американське військове авто і забило його на смерть. Ніхто інший, як Міністерство закордонних справ США, озброїло кубинських комуністів під проводом Фіделя Кастро, і вони скинули Батисту. Сенатська слідча комісія видала 1961 року велику у 12 книгах розвідку «Комуністична загроза США із півдня», У ній та комісія документально довела, що Фіделя Кастро не міг захопити влади без великої допомоги йому Міністерством закордонних справ США. Та розвідка називає і прізвища тих урядовців, що допомогли Фіделеві Кастрові, як, наприклад, В. Уланд, Ч. Боулес, Р. Роботом та інші. Їх не лише не покарано, але навпаки нагороджено. Людність США не є ще нацією у соціологічному розумінні, а лише духовно нез'єднаною мішаниною європейських та африканських переселенців, мішаниною переселенців і їх нащадків усіх народів, усіх рас, усіх вірувань світу. Ті переселенці приїхали до Америки з метою збагатіти, заробити якомога більше долярів. Добробут був і тепер є життєвою метою кожного американця, тому що американці США не є ще нацією, їм цілковито чужий і незрозумілий дух старих європейських народів, що породив морально-національні ідеали та ідеї. Як показали пізніші події, Тегеранська нарада була тим зворотним пунктом, після якого кермо подій перейшло до рук Сталіна. Вся відповідальність за те падає лише на Рузвельта. Повернувшись до США, Рузвельт казав через радіо на святий вечір 1943 року таке: «Сталін – то людина, що сполучає в собі величезну, немилосердну непохитність зі здоровим добрим гумором. Я вірю, що він є справжній речник думки, душі і серця Росії. І я вірю, що ми, американці, житимемо з руським народом дуже добре, направду дуже добре». Ну і ще уривок про Японію. По програній морській битві в затоці Лейт у жовтні 1944 року Японія вже знала, що вона програла війну. Тож наприкінці 1944 року вона просила папу Римського повідомити США, що Японія хоче піддатися та замиритися. Головнокомандувач Японським фронтом генерал Д. Макартур прислав у березні 1945 року до Вашингтона генерала Дж. Кенні, аби той переконав уряд, що війна з Японією фактично вже скінчена і нема жодної потреби в московській допомозі. Отже, можна вже замиритися з Японією. Але мафія в уряді не хотіла й слухати про замирення.
Бо чекала, поки СРСР проголосить війну Японії. Японія запрошувала, пропонувала США здатися 6 місяців перед тим, як американці скинули атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі. Вона погоджувалася на такі умови капітуляції, які США прийняли після того, як скинули ті бомби. Отже, ані з політичної, ані з військової точки зору не було жодної потреби скидати атомні бомби. І жодна, хоч би й багатомільярдна філантропія Янкі іншим народам не змиє з них та їхніх нащадків тої ганебної плями, що вбили вони 100 тисяч мирних людей. Хоч добре знали, що не було жодної потреби кидати ті бомби на багатотисячні міста, а вистачило би кинути на малолюдне місце, щоби показати їх жахливо величезну силу. Отож, Третя світова війна для нас, українців, вже почалася. Трамп заявив, що коли країни Евроунії за 3 тижні не нададуть йому план капітуляції України, то він виведе американські війська із Європи. Тим він подав сигнал Москві, мовляв, воюйте собі Європу як хочете, Америку то не обходить. Також Трамп розпочав торгівельні та митні війни зі своїми сусідами, з Європою та з Китаєм. Також Трамп погрожує війною Канаді, Мексиці, Панамі та хоче силою відібрати від Данії Гренландію. Тим він подає сигнал Китаєві, мовляв, воюйте собі Тайвань та Азію як хочете, Америка буде зайнята своїми війнами. Воно виходить, що нас, українців, вже багато сотень років дурять. Дурять, бо бояться, щоб ми не повірили у власні сили та не зібрали власні сили. Нас дурять та вбивають нам у голови, що ми є якісь дурні, слабкі та непридатні до нічого. Вірили ми у польського царя. Вірили у московських царів, у білого та у червоного. А останні 30 років ми, як малі діти, повірили у доброго та могутнього американського демократичного царя. А воно виходить, що те гасло демократії всіх країн єднайтеся, то звичайнісінький американський фашистівський імперіалізм. Його мета та засоби його втілити такі ж самі, як мета та засоби втілити московського імперіалізму. У світі ніхто задурно нікому нічого не дає. Всі дивляться, аби самому десь щось узяти. Як щось комусь дають, то дають за щось, або дають із думкою, що те дане колись до них повернеться із великим зиском. Питання: що робити нам? Відповідь: робити те, що й робили.
Військовим битися, цивільним готуватися до війська та допомагати війську, платити податки, урядам та дипломатам працювати. Якщо впаде Україна, то за кордоном теж не заховаєшся. За кордоном без України ми перестанемо бути українцями, бо наші діти стануть тими, в яких країнах ми зупинимося, якщо будуть ще якісь країни. Ми маємо перестати вірити в оті ворожі диверсійні гасла про єдність пролетаріїв, православних, слав'янів, демократів. Маємо повірити та опертися на власні сили, бо вони в нас величезні, тільки розкидані та розграбовані по всіх країнах світу. Мали ми час розкидати камені. Тепер прийшов час їх збирати докупи. Усі говорять про якісь гарантії безпеки, наче позабували, що якоюсь гарантією принаймні років на 50 чи на 100 то буде руйнація Московської імперії. Також я ще не пойму, з якоїсь дивної причини Америка весь час підтримує Ізраїль. У 1948 році у Палестині було 200 тисяч християнів, а в 1969 році залишилось тільки 40 тисяч. 160 десь пропали за 20 років. І на диво, супер-пупер християнська Америка підтримує юдейський Ізраїль. Чому? Може, хто знає, то прошу написати. На цьому, пані та панове, завершимо 65-ту частину. Всім дякую за увагу. Всі допомагаємо війську. Слава Україні!